Хомки шоу фудкорт версія 2.0 озвучка.
Ми в фудкорті. А ну быстро морду зіда, пропусти же ти.
Пропустіть бабу!
Вітаю в фудкорт. Опять вони. О, привіт! Чудовий кафе. Ой, блін. Давайте станемо бабусі. Привіт. Вибирайте бургер. З цибулею? Підходить. Отак. А ну давай же. Платити чи видаляти? Давай же быстріше, наша черга вже. А що там написано? Ваш заказ видано. А, та ну вже, попробуйте ще раз. Та що ж так?
Не, що так довго?
Та що ж так?
Ту-ту-ту-ту-ту. Треба їсти фрукти і овочі, блін.
Ото-то бабуся. Давай быстріше, давай, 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 це моє. Ой, що ж тут таке? Ну, блін, та що ж пропустіть? Ох, який крінж. Це якийсь капець. О, я вас всіх буду. Біжи таки! О, боже мій, стріляють! А ну стріляти бабу!
Чудо!
Ми вас пошадили. Слава Богу. Зараз поїм і піду в бібліотеку. Ай, да досить вже. А що вже нового? Ночей Фредді 2, Чокай поки українське дубляже і Міньйон XZ2. Що? Ви можете підійти?
Кажіть голосніше, нічого вам не чути.
Да баба Джосі, ми ж тут самі розмовляємо. Зараз дещо вам покажу. Ось, це мій відеоблог. Підписуйтесь на мій канал. Ми пізніше. Нет, зараз. Быстро підпишитесь, а то вас люблю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А я не понял, що ви смієтеся? Ви вже гачите, ви вже поздуріли. Всі. А ти що розмовляєш, рижий? А? Я Філ. Ну, підписуйтеся швидше, а то я вас всіх це. От раніше ми були старі люди, не ті ж ви всякі дурні десь фільми. Дивитися треба дивитись фільми. Дивіться вже! О, дивіться! О, сестричка йде. Зараз ми вам подаримо. Біжим швидше, быстріше!
Куди?
Що там Сігма бой, сігма бой, сігма бой. Шоу. Ой-ой-ой, ой-ой. Сігма бой, сігма бой, сігма бой. Кожна дівчина хоче бути собою. Сігма бой, сігма бой, сігма бой. Ля-ля.